Вправа 1677. Довжина акваріума 70 см, ширина 45 см, висота 65 см. Скільки відер води по 9 літрів у кожному потрібно влити в цей акваріум, щоб рівень води був нижчим від верхнього краю акваріума на 5 см? Ну що ж, для початку давайте знайдемо, а який загальний об'єм води має бути в акваріумі. Ми давайте будемо знаходити в кубічних дециметрах, тому що один кубічний дециметр – це 1 літр. Тобто всі довжини нам треба представити у дециметрах. Ну що ж, записуємо тоді перша дія. Довжина акваріума 70 см, то пишемо, що 70 см це дорівнює 10 см це 1 дециметр, то ми можемо записати як 7 дециметрів. Є? Далі, ну, давайте я тут продовжу. Як знайти ширина 45 см, записуємо друга дія, то 45 см це дорівнює. 10 см це 1 дециметр, то 1 см це десята частина від дециметра, то ми пишемо 45, що множиться на десяту частину, на 0,1 дециметра, і це дорівнює. Переносимо кому на один розряд ліворуч, це вийде 4,5 дециметра. Є? Ну що ж, залишилося знайти висоту рівня води. Це не буде висота акваріума. Сказано, щоб рівень води був нижчим від верхнього краю акваріума на 5 см. То давайте знайдемо висоту води. Записуємо третя дія. Тобто, щоб знайти висоту води, треба від 65 см відняти 5 см. Ну і це буде дорівнювати 60. А в дужках записуємо чого? Ну, не в дужках пишемо чого, сантиметрів. Я так записав, щоб ми могли сказати, що 60 сантиметрів – це 6 дециметрів. Отже, пишемо, що це у нас буде висота рівня води. Висота рівня води. Є? Ну що ж, якщо у нас є довжина, ширина і висота рівня води, можемо знайти об'єм води, який потрібно налити в акваріум. Записуємо четверта дія. Тобто об'єм В у нас дорівнює А, що множиться на Б і множиться на С. І це дорівнює. Пишемо, що це буде 7 дециметрів, що множиться на 4,5 і множиться на 6 дециметрів. І це дорівнює.
Ну, 4,5 можна помножити на 2, а потім помножити на 3. Тобто 6 записати, що це 2, що множиться на 3. Ми можемо записати це як 7, що множиться на 4,5 візьмемо від 6 двійку, а потім ще помножимо на 3. То помножити на 6, це помножити на 2 і помножити на 3. 4,5 помножити на 2, це буде 9. У нас вийде 7, що множиться на 3, на 9 і що множиться на 3. І це дорівнює. 7 на 9 – це 63. То ми записуємо 63, що множиться на 3, і це дорівнює. Переносимо. 60 помножити на 3, 6 на 3 – це 18, 1, 0, то це 180, а 3 на 3 – це 9. 180 плюс 9 – 189. То ми записуємо 189 і в дужках записуємо, що ми дециметри помножили на дециметри і помножили на дециметри, це будуть кубічні дециметри. Але один кубічний дециметр – це 1 літр, то це буде 189, і в дужках можемо написати чого? Літрів. Записуємо, що це в нас буде об'єм води. Об'єм води в акваріумі. В акваріумі. Ну що ж, ми знаємо, що в акваріумі потрібно налити тоді 189 літрів води. А одне відро у нас містить 9 літрів. Як дізнатись кількість відер, які потрібно вилити в цей акваріум? Потрібно 189 поділити на 9. Записуємо п'ята дія. То ми пишемо, що 189, що ділиться на 9, це дорівнює. 180 поділити на 9, 18 поділити на 9 – це 2, 1, 0, то це буде 20, а 9 на 9 – це 1, то це буде 21. 21. У дужках записуємо, що 21 – це кількість відер, або стільки відер, стільки відер води потрібно влити, в акваріум. В акваріум. Є. Записуємо відповідь. Отже, скільки відер води потрібно влити? Записуємо 21 відро.
Ну що ж, ось таке завдання на формулу об'єму прямокутного паралелепіпеда. На цьому вправу завершено.